Хто ще не був на концерті, у вас є у всіх телефони, доступ до інтернету. Заходьте, будь ласка, набирайте так, як на афіші, Тенор з Бельканто. Там є дуже багато, є офіційний сайт, де інформація про кожного з нас. Є на Ютубі багато різних е, роликів, нарізаних із концертів, і такі навіть, які ми навіть не, туди не закидали, десь самі люди на концертах знімали, і глядачі, і виставляли на YouTube. Заходьте, знайомтеся, все є доступна інформація про нас, будете знати. Ми всі закінчили Львівську національну музичну академію імені Миколи Лисенка як оперні співаки, але в нашому концерті ми якраз поєднуємо різні манери співу, і класичну, і популярну. Так що ви сьогодні будете мати можливість отримати максимум задоволення, і ще навіть ті, хто був, сьогодні будуть абсолютні прем'єри, твори, які ви жодного разу не чули на наших концертах. Тому що це абсолютно нові твори, які спеціально приготовлені, на деякі навіть суто для сьогоднішнього концерту. Тому будемо раді вас вітати на нашому концерті. Всі, всі, можливо, ви очікуєте, що ми будемо співати, вибачте, в такий холод ми співати на вулиці не співаємо. Це гігієна голосу. Хто має відношення до мистецтва і до співу, з розумінням це розуміє, тому що ми співаємо на концертному залі, і повірте, хто прийде, абсолютно отримає масу задоволення. Хотіли б так сказати, що маленькі діти і учасники бойових дій, воїни, захисники йдуть на наш концерт безкоштовно. Тому всіх запрошуємо. Зараз ми поруч з вами, хто бажає фото, автографи, будь ласка, приходьте. Дякуємо. Дякуємо за увагу.
Шановні слухачі, я нагадую вам, що для вас співають сьогодні тенор з Бельканто.
Чи то яка черга потужна за кавою. Хе. Добре, подивились фотографування, йдемо далі. А от ми вже і в центрі. Бачите, найцентральніша алейка. Кому цікаво, різдвяного ярмарку, новорічної ялинки, хатки Миколая в Трускавці цього року нема. Ну, ще, можливо, буде, але от ну, вже сьогодні Миколая.
Сьогодні Миколая і нічого нема. Сподіваюсь, всі ті, хто писав в коментарях <laughs> такі дурниці, як він гірко плаче, бачачи різдвяний ярмарок, як він гірко плаче, бачачи ялинку, як він гірко плаче, бачачи колядки, тепер довольний. Нарешті задоволений. Нарешті в нього не лишилось ніяких проблем в його житті. І він може радіти і сміятись кожен день, бачачи, що в Трускавці немає різдвяного ярмарку. Та, тут зазвичай стояла ялинка, не ми пройшли. Потім пізніше. Деякий час її ставили тут. І знову ж таки, бачите, що її тут нема.
Десятого зірку української естради Олег Іванович Маловічко.